Народ у храмі, лиця, лиця, багаті, вдови, бідняки. Христос супроти сів скарбниці, в яку кидали срібняки. Ідуть мужі, розкішні шати і благородна сивина, ознака, що вони багаті, такі й жертвують сповна. Щедротна жертва від багатих, не перегин, не дивина, багатий має звідки взяти, а для скарбниці зайвина. Серед шумливого народу, посеред храмових прикрас, стоїть вдова з простого роду, що стала прикладом для нас. Іде несміло до скарбниці, як щире серце тріпотить, дві лепти тиснуті в правиці, благословена славна мить. Ця мить для Господа владики, коли жертовно на вівтар кладе мізерне, невелике, в його очах це гідний дар. Ми несемо любов і вірність і просимо: благослови, щоб наші жертви мали цінність, як лепти бідної вдови. Амінь.